Усім доброго, мирного дня! З вами я, Наташка, і ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні хочу відповісти на тег. Дуже мені сподобався. Верніше, він в мене в планах, цей тег, вже давно, досить давно, але все ніяк я не могла на нього відповісти. Тепер нарешті зійшлися всі карти, все-все. І ми з вами поспілкуємося в такому розважальному, чи як це називається, жанрі. Тег називається «Я українська в'язальниця». В ньому йде всього-навсього 7 питань. Беріть в'язанечко, беріть свою каву, чайок, якщо вам подобаються такі відео. Я буду в'язати свою маєчку, так як одну я вже дов'язала нарешті, майже. Хочу цю просунути трішки в цьому тегі. Думала її розпускати, але я передумала, нехай буде така оверсайз на мене. І давайте розпочнемо. Перше питання, щось про себе коротко. Ну, багато що ви про мене знаєте. Мене звати Наташка. Інакше, як Наташка, мене ніхто не називає, мене вже на роботі кругом, ну, я не працюю, але допомагаю мамі та чоловікові. <clears throat> Мене всі знають тільки під цим ім'ям, ніком. Ну, і я кругом і в соцсетях, і кругом так підписана. І мене так всі люди знають. З дитинства мене інакше, як Наташка, не називають. І я себе, ще мене називає тільки чоловіка брат Наталі. Ну, це в нас така любов, ми так собі називаємося, <laughs> скажімо так, все. Я його називаю теж так по-смішному, ми так поприкалуємося і все. Щось коротко про себе розказала. Мені 34 роки, мама, маю двох діток, ну, непростих діток, скажімо так. Далі, моя позиція щодо України. За нашу рідну неньку Україну в мене душа дуже болить. Фінансово підтримувати наших хлопців я не можу. Ну, так складається, що моя сім'я, скажімо так, ми якісь кошти перераховуємо, ну це не кожен тиждень, там, не кожен місяць, ну, якщо ну, залежить куди і кому. Адресно так ми допомагаємо, тому що в нас на війні, в мене і куми, і рідний дядько на війні.
Ой, і дуже багато рідних на війні, племінник, ну, просто немає як передати цими словами. Душа болить за всіх своїх найрідніших. Ось так. І є найрідніші в нас в окупації. Я щоб себе вважаю великим патріотом своєї держави. Я вірю, що в нас все вдасться, що ми заживемо. Я вірю в це, прагну, щоб мої діти жили в вільній Україні, заможній, процвітаючій. Ось так. Як допомагаю я? Я в'яжу дівчатам та хлопцям нашим шкарпетки, в'язала жилетки. Ну, ось так, чим можу, тим допомагаю я. Далі, третє питання. Я україномовна українка, де народилася, якою мовою розмовляю у побуті та на роботі. По національності я українка. <laughs> Ну, і можна сказати, знаєте, як дівчата, хлопці, що чистих українців в нас вже, я вважаю, немає, тому що в нас якась кожна країна нас хоче захомутати, будемо казати таким словом, захопити, то татари, то кацаби, то поляки, то ще щось, бо в мене в моїй сім'ї коренів різних народів багато, ось так скажу. По паспорту я українка і себе вважаю українкою. Вдома, на роботі, кругом я розмовляю українською мовою. З початку війни її вдосконалюю, так як наше місто Хмельницький більш таке суржикове, скажімо, такий прям дуже сильний суржик української мови там був. І ми всі вчимося говорити ще краще. Так? На роботі я теж розмовляю українською тільки мовою. Моє ставлення до мовного питання відносно себе. Не поняла щось я цього питання. Ну, якщо я думаю, що потрібно переходити всім на українську мову. Не кидайте в мене тапками, там, капцями, мітлами, помідорами. Чому? Тому що, якщо розібратися, то і на Кубані зараз дідусі, бабусі розмовляють українською мовою, тому що Кубань була українська. Так, я думаю, що якщо б ми всі розмовляли українською мовою, до нас би було менше питань. Ми не треба було визволяти нас, тому що ми україномовні, вони нас не розуміють, а їм тяжко вивчити нашу мову, це я знаю точно.
Так що ось таке питання. Але це діло кожного. Звичайно, особисто моє питання, я не дивлюся російськомовний контент, хоч знаю, що ці дівчата з України. У мене залишилась тільки одна дівчинка-блогер, ну, я дивлюсь тільки її, ну, чесно вам скажу. Остальних не дивлюся, тому що я знаю, що вони і не підтримують нашу Україну, хоч живуть на Україні, і взагалі проти цього всього. Ось так, у мене така позиція. Позиція в мене настільки обширна, що я зараз навіть церковних свят не праздную, не знаю, що празднувати через те, що ми перейшли на новий календар. Я ще нові свята не вивчила, а старі вже не праздную. Ось так виходить. Скільки часу я в'яжу? Коротка історія, якими видами творчості займаюся. Ага, ну перше тут, скільки часу я в'яжу? Повноцінно так, щоб я добре сильно в'язала, це я в'яжу від початку декрету, як народилась в мене Устінка. Устінка в нас, <clears throat> ну, скажімо так, непроста дитина, і мені треба було кудись діти свою, кудись себе діти, ось так скажу. І я відкрила для себе була YouTube, і мені сподобались ці речі, які дівчата там в'яжуть. Я вирішила почати в'язати. Устінці мої 8 років, тобто, скажімо так, що 8 років я повноцінно в'яжу день в день. Ось так. А в'язати я ще почала, це ще зі школи. Я вже розповідала, що ми в'язали з мамою на продаж шарфи. Це був клас 6, 5-6, мені було 11-12 років. Так, якими видами творчості ви займаєтеся? Ну, на даний момент в мене видів творчості тільки два. Це в'язання та вишивка. І з вишивки більшість я зараз в'яжу, вишиваю бісером. Далі ще в мене такий є вид творчості, який є всіх людей, які живуть в селі. Це наші огородні роботи. <laughs> Ну, я теж це, скажімо так, добавлю до виду творчості, тому що ми ж там теж працюємо, щось нове саджаємо, щось нове викопуємо, якісь квіточки. Дуже мені подобається розводити вазони.
робити гарні квітники. Але відколи народилися в мене дітки, я відійшла від цього свого хобі. Хоч раніше, коли ми ще жили на квартирі, в мене було більше 200 дівчат вазонів. Коли в нас перший етаж був, і там він 4 метри балкон чи що, бо там квартира так з балконом, і всі вазони, в мене люди ходили, фотографувалися <laughs> прямо коло цього розарія. Зимовий сад, як би сказати так, чи як правильно воно називається. Люди насолоджувались моїми вазонами. Коли родилися малі, я почала вже вичитувати, що той вазончик ядовитий, той ядовитий. Ти розумієш, що дитинка маленька, що може підповзти, ти не добачиш, вона візьме в рота того вазона. Може бути, ну, прям до летальних таких наслідків. І я вирішила їх трошки повикидати. У мене вони самі пропали, тому що забуваєш їх поливати, вони й самі пропадають, не доглядаєш за ними так, як треба. Ось зараз в мене, я не знаю, зараз теж вже я трошки відтаюю, скажімо так, теж от хочу той вазончик, пішла собі купила, пересадила, і я ним насолоджуюсь. Так, скільки часу моєму каналу? Боже, я навіть не пам'ятаю. Чесно, дівчат, не пам'ятаю, скільки часу моєму каналу. Канал я відкрила, мені здається, в 19, ну, до ковіда це точно. До ковіда, так, ковід почався ж з лютого місяця 19-го року, так. А 19-го року, 7 січня, я вирішила, чи 8 січня, я вже не пам'ятаю, чи це, ну, в січні місяці. Я вирішила, треба подивитися історію каналу, я вирішила, що попробувати свої сили. Зняла одне відео, залила його на канал, нікому з рідних вони не знали про це. Ясна річ, якщо ти це нікому не кажеш, ніде, ні в яких СП, ні в чому не приймаєш участі, ну і тебе YouTube не рекламує, ти нічого про це не знаєш, і воно не залітало в рекомендації. Просто собі були, навіть зараз ці відео є, їх ніхто не дивиться. Я таких пару відосиків закинула. Ой, думаю, для чого це воно мені, для чого це воно мені. Потім каже чоловік, що ти така якась в воду опущена ходиш. А я йому кажу, що я вирішила все-таки на цей канал, щоб завести. А перед цим, десь з півроку до того, як я все-таки вирішила його почати вести, мене дуже вмовляв чоловік, що заведи канал, заведи канал, ти будеш мати з ким спілкуватися, ти ж все одно в'яжеш, як то кажеться, в тих кущах.
Заведи канал, він мене вмовляв, каже, я тобі буду допомагати, я буду тебе дивитися, я буду, <laughs> ну, не знаю, як чоловіки, підтримувати. Він мене, так скажімо, такий, ну, пенделя мені доброго дав, щоб я його завела той канал. І він каже, ти не переживай, завела канал, молодець, зараз ми будемо це все. Він друзів обдзвонив, щоб друзі там мене полайкали, мої відосики, там мамі сказав одній, другій. Ну, скажімо так, в мене появилося натхнення. І ось так з таким натхненням далі я почала вступати в якісь СП. Мені сподобалось, познайомилася з дівчатами. Зараз я свого життя навіть без СП не розумію, через те, що мені подобається. Ми собі спілкуємося, і це, як би правильно виразити, ми маємо спільну тему для спілкування. Для чого завели канал? Для чого я завела канал? Ну, я, напевно, в цьому відео вже вам про це все докладно розповіла. Для спілкування, не для фінансів. Ну, є, звичайно, люди, які заводять канал для фінансів. Якщо ви канал заводите для фінансів, на нього треба постійно працювати. Я на свій канал зовсім, можна сказати, не працюю, тому що, ну, в мене немає стільки часу, чи я не настільки мотивована, ну, я не знаю. Щоб завести канал такий, щоб він був для роботи, це потрібно постійно знімати якісь майстер-класи, постійно знімати якісь огляди пряж, постійно знімати якісь покупки. Ну, от я говорю за себе, що мені цікаво дивитися на таких каналах. Є канали, на які я підписуюся для того, щоб спілкуватися з дівчатами. Мені просто подобається їхній розмовний контент. А є канали, які мені не подобаються розмовні контенти, а подобаються, допустим, їх чисто майстер-класи. Ось я дивлюсь тільки майстер-клас. Ось ті, що майстер-класи, то в них є багато підписок, багато переглядів. Якщо там дійсно вони такі достойні, там все гарно описано, гарно розказано, зв'язали, все вийшло, то чому б на цю людину не підписатись, так? Допустим, і не дивитися її. Ось так.
Чи є МК, які вони? Так, в мене МК на каналі, <laughs> як то кажеться, кіт наплакав, дівчата. У мене є 3 МК на сьогоднішній день, і вони всі йдуть по шкарпеткам. Є одне там, ну, це як експрес-майстер-клас дитячого платічка. Я там розповідаю, як я його в'яжу. І все. Но зараз я працюю на сьогоднішній день, я знімаю майстер-клас на дитяче платячко регланом зверху. Далі я маю зняти майстер-клас на візерунок до своєї кульбабки. Ну і ще один має вийти майстер-клас, я не знаю просто по датах, коли це, я просто все встигну зв'язати. Я в'яжу майку з льна, мені дуже подобається ця пряжа. Вона чом так не швидко в'яжеться, я її в'яжу на спицях номер 2. І я думала майку робити, але щось передумала, думаю, краще футболка мені. Ну, така блузочкою футболочка. І я вам хочу зняти такий чисто на узор, такий МК. Ну, а далі ми побачимо з вами. І ще в мене половину відзнято, він вийде точно на осінь, тому що зараз він не актуальний. Експрес-майстер-клас на плаття перемоги, яке ви бачили, я в'язала для Устінки, щоб ви зв'язали своїм дівчатам на осінь. Так, далі останнє у нас питаннячко, і будемо закінчувати, напевно, бо я вже вам наговорила на цілих 20 хвилин майже. Які речі я найбільше за все люблю в'язати, так? Ага, це ще не останнє питаннячко, я щось потерялася. Дівчатка, найбільше речі я люблю в'язати, шити, я вже вам казала, це чоловічі. Але чоловічі речі на такий розмір, як 54 повний, на рост 1,90 м практично, ну метр, що там, 86, у мене чоловік. Досить важко в'язати, там довгі рукава, там довге тіло, там великий об'єм, так, є що колупати. І чоловік в мене не любить речі на об'ємних спицях з товстої пряжі. Йому треба такі речі, підходять на пряжу 400-380 метрів на 100 грам, тобто спиці там мають бути 2,75, 3, 3,25. І на цих нумераціях спиці це досить є що колупати. А Обожнюю я в'язати, це дуже мені ці нравляться китайські кокетки. Боже, я б нічого не в'язала, тільки оці кокетки. От коли кокетку зв'язала, більше нічого не хочеться. Ну, цієї кокетки іменно я нав'язатися не можу. У мене вже і в мене, і в мами щось дві кофтинки є з цією круглою кокеткою, і мені ще хоч. Я вже мамі казала, кажу, мам, може вже хватить, тобі не треба. Вона каже, боже, тобі подобається, в'яжи, буду носити, воно гарно лежить. То ось так. Малечі круглу кокетку не в'яжу, чомусь на них вона погано сідає. Чи я не вмію її посадити. Вона от в кого є груди, вона гарно сідає на об'єм грудей. А в дівчат, ну, маленькі ще вони, то воно так якось мені не подобається. Мені більш подобається на Ульяні. Я їй в'язала одну кофтинку, щось в повторі ще не в'язала, буду <clears throat> реглан погон зверху. На неї сідає ідеально, він такий об'єм додає їй, бо вона в нас худенька, такий стильна кофтинка виходить, і ось такі речі теж прикольно в'язати. Далі, які предмети я не в'яжу чи не люблю в'язати? Не люблю, не в'яжу і не люблю в'язати це шорти, ви вже знаєте. Далі, не в'язала ще пінетки, хоч треба нав'язати, бо в мене дівчата питалися їх, що там ще я не в'яжу. Шляпи не в'язала, ось не в'язала. З рафії дуже хочу попробувати, але не в'язала. Що ж я не в'язала? Та там багато чого. Купальники, дуже подобаються купальники. У нас дуже гарні в'яже Леночка Болганова. Дуже в неї такі раніше купальники. Зараз на морі вони не купаються, то вона купальники не в'яже. Але купальники в неї дуже достойні. І не знаю, може ще щось, колготи не в'язала, ну багато чого. Нижню білизну не в'язала, і я не розумію, для чого вона повинна бути. Далі. Яку пряжу люблю? Ну, ви знаєте, я зрозуміла, що я пряжний хом'як, що я все люблю. Мені щось, я не знаю, чи це чим більше її є, її більше хочеться, чи що. Ну, звичайно, я не люблю 100% акрил. Я вам казала, мені треба хоча б, щоб там трошки було шерсті. Або якщо не шерсті, то хоча б бавовна, хоча б віскоза, хоча б там льон був в ньому, хоча б ще щось. Ну, якийсь Якісь добавки до цього акрилу, щоб обов'язково були. Ну, а такого розуміння, як я люблю, допустимо, от 100% шерсть, більше ніяку пряжу не люблю. Ні, в мене нема. Я в'яжу зі всієї пряжі, я вважаю, що можна зв'язати з любої пряжі щось таке гарне. Так, які хотіли би спробувати? Я ніколи не в'язала з пряжі Drops. Ну, от не знаю, не в'язала. І я хочу її спробувати. Можливо, мені вдасться спробувати колись цю пряжу. Дуже вдячна дівчатам, які дарують. Багато є артикулів, які я не пробувала. Ось цей рік спробувала буремний шовк. Теж це була така мрія нездійсненна. Я спробувала, мені дуже сподобалась ця пряжа. Можна її спокійно купувати, з неї в'язати. Вона, не знаю тільки, як в носі, жарка, не жарка, от дов'язую на майку і ми протестуємо. Так, ну, напевно, які спиці люблю. Ой, спиці це не знаю. Самий мій такий розмір спиць, на якому я люблю в'язати, це від 3,25 до 3,75. Ось так. Класно в'язати, звичайно, на п'ятірки, шестірки, семірки, бистро в'яжеться, сімці верніше. Але від них в мене натирають ось тут дуже пальці, і мені невдобно. Так. Побажання для слухачів і передача тегу іншому блогеру. Ну, побажання для слухачів буде таке. Дівчатка, рада вас бачити була в себе в гостях. Надіюсь, ви гарно провели свій час зі мною. Заходьте ще в гості. Не забувайте, хто ще не підписався, підписуйтесь, якщо вам сподобалося, якщо ні, це ваша думка. Поставте вподобайку, будь ласка, цьому відео, щоб воно бачили більше глядачів. Ну, а передача тегу іншому блогеру, я не знаю, можливо, хто ще не знімав на цей тег. Дівчатка, знімайте, передавати, я просто багато хто вже зняв, це давний тег, просто до мене руки дійшли тільки топіро що. Ну, а ви всім побажаю удачі, мирного неба, найскорішої вже нам перемоги.
Щоб ми жили в спокійній обстановці, над нами не літали ракети, нас не бомбили. І всього-всього самого-самого найкращого для найрідніших людей. Для мене багато моїх, скажімо так, підписчиків, я вже багато кого знаю. Ну, це вже, знаєте, як велика сім'я, скажімо так, так як є. І до скорої зустрічі! З вами була я, Наташка.